Хіт сезону – прозорі ялинкові кульки або кульки із начинкою. У них поміщають сухоцвіти, мох, прикраси і шишки, іграшки. Неймовірно гламурно виглядають кульки із ефектним пір'ям. У такій кульці можна також візуалізувати свої мрії, наприклад, про відпустку і сніг, лижі або віддати данину своєму хобі. Фанатки плетіння наповнюють кульки яскравими нитками. Шанувальники екостилю віддають перевагу природним матеріалам і створюють кулькові гербарії. Прозорі кульки роблять зі скла, але якщо у вас у домі маленькі діти, віддавайте перевагу пластику. Ось такі прозорі ялинкові кульки зараз з'явилися в магазинах для рукоділля, на інтернет-сайтах, ну і, власне, на ялинкових магазинах вони розкручуються і всередині мають ось таку також прозору серединку. У мене в домі, знаєте, як заведено, на цю серединку клеїти фотографії дітей та онуків. Ось так, просто на двосторонній скотч клеїмо. Так. І вкладаємо в кульку. В результаті на ялинці, так, що у мене тут? У мене тут двосторонній скотч не знятий. Будемо готові зараз за секундочку. В результаті на ялинці у вас може утворитися ціла родинна галерея. Малюкам це надзвичайно подобається. Вони люблять, знаєте, так кульки крутити. І дивитися, з одного боку Ілюша, з іншого мама та Ілюша. Крутять і дуже тішаться. А ще прозорі, розбірні ось такі кульки, ніби навмисно створені, аби навчитися зворотньому декупажу. Це робота скрупульозна, тому освоювати її будемо зі справжнім майстром. Сама пані досконалість Людмила Вакуленко дає майстер-клас, а те, що вийде, дістанеться вам розіграш авторської кульки відразу після сюжету. Ми з Людою Вакуленко 360 днів на рік противниці, категоричні противниці золота. Але сьогодні буде виняток, тому що
Мы делаем новогодний шарик. Будем работать с контурами золотыми, с однофазным кракелюром, с обратным декупажем. Будем создавать невероятно красивый шарик.
створення неймовірної краси починається із декупажу, але не простого, а зворотнього.
Мы наклеиваем объект с обратной стороны, и у нас получается снаружи красивая глазурованная поверхность.
Мені дістається плоска серцевинка, а Люда Вакуленко клеїть новорічну квітку всередині кульки.
Складно, но надо постараться.
Набризкуємо краплинки зелені і золота жорсткою щіткою, а далі переходимо до кракелюру.
Да, кракелюрный лак однофазный. И наносим тонким слоем, так чтобы он у нас не стекал вовнутрь.
Шар кракелюрного лаку вже підсох. Як ми маємо визначити, що він готовий?
Нам необходимо попробовать пальчиком. Состояние должно быть на отлип. Пальчик чуть-чуть прилипает, но уже за пальцем ничего не тянется. И теперь мы нанесем наш основной фон, который у нас и потрескается.
Тріщини з'являються буквально на очах.
И теперь для того, чтобы нам их проявить с нашей лицевой стороны, мы покроем изнутри его золотом.
Стик двох половинок кульки дизайнерка задумала декорувати. Із зовнішнього боку наклеює смужку у новорічних кольорах і розрізає її по стику. Золоту фарбу ти закриваєш.
Да, мы ее закрываем, серединку вставляем.
На другій прозорій половинці серветкою зсередини підмальовуємо, аби малюнок виглядав виразнішим.
Сделали красивую золотую изморозь.
Аби додати розкоші, дизайнерка підмальовує листочки з золотим контуром і червоним додає об'єму ягідкам. Останній штрих.
Вуаля, все готово.
494 11 94. Телефонуйте, тому що настав час розіграти ось цю неймовірну красу. Авторська кулька від Людмили Вакуленко. А дістанеться вона тому, хто зможе знайти вірну відповідь на запитання. Якими ж були перші ялинкові прикраси? Яблука, палички кориці чи шишки? 494 11 94, телефон студії. Скажіть, будь ласка, ми маємо дзвінок? Доброго ранку.
Доброго ранку.
Як звати вас? Звідки ви?
Мене звати Ірина, я з Києва.
Ярино, отже, питання у нас таке, якими були перші ялинкові прикраси. Обирайте ваш варіант.
Звичайно, це були яблука.
Ось такий варіант від Ярини – яблука. До речі, перші ялинкові прикраси, вони були тільки їстівними. На ялинку вішали яйця, як символ вічного життя. Вафельки і печиво символізували святе благословіння, ну а горіхи – божий задум, його незбагненність. А яблука – родючість. Правильна відповідь – яблука. Ярино, я вас вітаю. Ця новорічна кулька від Людмили Вакуленко. Вона тепер ваша. Всі подробиці сьогоднішнього майстер-класу на нашій сторінці у Фейсбуку. Набирайте «Речі до речі плюс» українською. Діліться власними світлинами новорічних саморобок. І кваптеся влаштовувати свято, адже до Нового року залишилося 27 днів. І за тиждень будемо ставити ялинку у малогабаритній квартирі. Часу вам і натхнення. Па-па!
Дякуємо Ользі.